Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. Сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Тетяна Будна, англійська мова, четвертий клас. Тема п'ята, урок четвертий. Ми говоримо про New Year and Christmas. Writing. Сьогодні урок буде присвячений writing, письму та speaking, говорінню. Працюємо на сторінці п'ятдесят третій нашого підручника з вами. Ну і що ж, зараз почнемо з вправи першої Read Artem's letter to Santa. Прочитаємо зараз лист Артема до Санти. Dear Santa, любий Санта, my name is Artem. Мене звати Артем. I'm ten years old and I live in Ukraine. Мені десять і я живу в Україні. I'm looking forward to Christmas and New Year's Eve. Я очікую з нетерпінням. Оце вираз перекладається як очікувати з нетерпінням. I'm looking forward to Christmas, Різдво та Новий рік. I want to tell you what I'd like for Christmas. Я хоч хочу тобі сказати, що б я хотів на Різдво. Що б я хотів. What I'd like. I'd like – це скорочено від I would like, так? Please bring me a new iPad. Будь ласка, принеси мені, подаруй мені новий iPad. Thank you very much. Дякую тобі. Love, з любов'ю, Артем. Постскриптум, так? I'll leave some milk and biscuits for you. Я залишу молоко та печиво для тебе. Ось такий лист Артема Санті. Вправа друга. Write your letter to Santa Claus. Напиши свого листа Санті. Звичайно, його можна декорувати відповідним чином, цей лист для початку, так? Для цього, до речі, є дуже багато ідей у мережі інтернет. Ось можна взяти вже готовий, наприклад, заготовку My name is, мене звати. Напиши, ким ти був цього року. Awesome, чудовим, pretty good, a little bit naughty, можливо, трошечки все ж таки поводив себе не завжди, не завжди гарно. Naughty, but I can explain. Так, я поводив себе не дуже чемно, але я можу пояснити чому. I want a, назва подарунку, for Christmas this year. Я хочу щось на Різдво цього року. It would also be awesome if I were to receive. Було б також дуже чудово, якби я отримав ще якийсь подарунок. Please also bring ще третій подарунок. Будь ласка, візьми, принесіть мені також те-то і те-то, те-то для когось. Наприклад, please also bring uh, chocolate bar for my mom, наприклад. Будь ласка, подаруйте ще шоколадку моїй матусі.
Thank you, дякую. І ось picture of my dream present. Подарунок, е, малюнок мого подарунку. Окей. Можна залишити, наприклад, з трьох таких подарунків варіантів два. Наприклад, I want a camera for Christmas this year. Please also bring a chocolate bar for my mom. Окей. Ось є варіант ще такого листа. Dear Santa, my name is Anton, наприклад, I have been uh, polite, вічливим цього року. I would like these gifts. Я хотів би ці, ці подарунки. І можна перерахувати, які подарунки. З любов'ю. Окей. Ось усі варіанти можливі таких, такого листа. Ну, а тепер поговоримо. Work in pairs, ask and answer. Do you decorate your house at Christmas? Чи прикрашаєте ви ваш будинок на Різдво? Yes, I do. No, I don't. What are your favorite decorations? Які у вас улюблені прикраси? My favorite decorations are balls, кулі, lights, вогники, and candies, of course. Ну, звичайно, цукерки. Do you send letters to your friends and relatives? Чи надсилаєте ви листи своїм друзям та родичам? Ну, якщо ви навіть вітаєте а, їх онлайн, давайте ми скажемо, що yes, I do. Тільки ми відправляємо не листи, а cards, листівки, так? Електронні листівки. Yes, I do. I send cards to my friends and relatives. What places do you usually send your greetings to? В які місця ти зазвичай відправляєш свої вітання? I usually send my greetings to places where my friends and relatives live. Зазвичай відправляю свої вітання в ті місця, де живуть мої батьки, мої друзі та родичі. Do you get many postcards and letters at New Year, Christmas? Чи отримуєш ти багато листівок та, та листів на Новий рік, Різдво? Ну, якщо ми говоримо про текстові повідомлення, yes, I do. I get a lot of postcards. Who usually greets you? Хто зазвичай вітає вас? My friends and relatives usually greet me. Зазвичай мене вітають друзі та родичі. Окей. Ну, а тепер переходимо до нашого робочого зошиту. У робочому зошиті ми працюємо також з уроком нашим, так? Четвертим, на сторінці тридцять два. І так, task one, match, поєднай. So, Christmas present, подарунок на день на Різдво. Ось, поєднай, будь ласка. Давайте це робимо разом, я ж можу це зробити, так? Так, далі Christmas garlands, ну це lights, гірлянди або... Це garlands мається на увазі гірлянди, які зроблені handmade, вручну, так? Далі Christmas tree, ялинка, ну і Christmas stocking.
Так, це у нас stocking дослівно перекладається як панчоха, але якщо ми говоримо про новорічний чобіток, в який Санта Клаус залишає нам подарунок, то це буде stocking. Так. Далі переходимо до вправи другої. Use the words from exercise one to fill in, in the sentences. Ну, тепер у нас є слова у вправі першій, так? Ми маємо їх підставити за змістом до вправи другої. Ну, я пропоную це зробити таким чином. Пронумерувати one, two, three, four. І я просто буду підставляти у відповідний gap, пропуск, відповідне слово з вправи один. Добре, під відповідним номером. І так, we always decorate the Christmas tree, of course, before the holiday. Ми зазвичай прикрашаємо е, ялинку перед святом. We make, що ми робимо? Christmas present with children, так? No. We make Christmas garlands. Ми робимо гірлянди. Christmas garlands with children. We put Christmas stocking on the fireplace. Можна написати Christmas stockings у множині. Ви ж не один у родині, все одно не, не, до, не, не лише до вас, а до одного приходить Санта, так? We put Christmas stockings on the fireplace. І останнє. Uh, all the family gets Christmas presents on Christmas morning. One. Також можна presents вживати в множині. All, fam- all the family gets Christmas presents on Christmas morning. Уся родина отримує подарунки у е, вранці на Різдво. Ну, а зараз необхідно створити речення і записати. Два речення на present continuous, теперішній подовжений час, дія відбувається саме зараз. А два речення на present також, але simple, дія, яка відбувається регулярно, постійно. Ну, наприклад, Sally is making Christmas presents. Sally зараз робить різдвяні подарунки. Я їх для вас поєднаю, а ви їх вже запишете. І так, Sally is making Christmas presents. Це перше буде речення. Далі, Pam is decorating. Pam прикрашає що? A Christmas tree, так? А, далі, Mary usually puts candles on the fireplace. Candles on the fireplace. Мері завжди ставить свічки на камін. Угу. Ну, можливо. Так, і останнє. David always uh, puts cookies for, for Santa. Девід завжди залишає печиво для Санти. Окей, отже, у нас вийшло такі чотири речення. Sally is making Christmas presents. Pam is decorating uh, a Christmas tree. Mary usually puts candles on the fireplace. David always puts cookies for Santa. Well done. Okay, so New Year is coming. So thank you for your attention. Побачимося на наступному уроці. До нових зустрічей. Bye!